Без довжелезних черг та із комфортом в Івано-Франківську запрацював центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Тут можна швидко оформити закордонний паспорт та ай ді-картку громадянина України, а ще укласти договір страхування та зробити переклад і апостилювання документів. Клієнта реєструють в електронній системі та обслуговують не довше двадцяти хвилин. Перші відвідувачі задоволені.
Мені сподобалося, як взагалі виглядає і як обслуговували, можна сказати так, і на і коли фотографували, і на касі, ну, нічого такого, ну, сподобалось.
Відкриття паспортного сервісу, кажуть посадовці, зумовлено саме попитом на закордонні паспорти серед прикарпатців. А ще сподіваються, що люди перестануть звертатися до сумнівних посередників.
Послугами людей користуються певні чорні та сірі посередники, які за дві, за три, іноді за чотири, за п'ять тисяч пропонують людям швидко і в гарних умовах, там без черг, оформити закордонний паспорт. Звичайно, це не по-державному.
Тут все прозоро. День відкриття вже двадцять дев'ять чоловік за годину. Самі відчуваєте, є попит.
У міграційній службі кажуть, паспортний сервіс суттєво розвантажить їхню роботу, а люди зможуть економити свій час на виготовлення документа.
Таке підприємство з, з таким сервісом безпосередньо розвантажить Державну міграційну службу. Ви подивіться, що зайти сюди любо, приємно, і навіть, ну, може, чуть дорожче коштує, як державні міграційні служби, але я думаю, що люди будуть сюди йти.
Вартість виготовлення закордонного паспорта за сім днів у паспортному сервісі становить тисяча двісті сорок п'ять гривень, за двадцять днів – дев'ятсот дев'яносто гривень. Про готовність документа людину поінформують смс-повідомленням. Забрати його можна буде в окремому вікні без черги. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.